Лабубу – трендова іграшка, яка вбиває психіку. Чому не варто купувати своїм дітям та й собі цю іграшку? В одній іграшці, створеній на основі смайлика, декілька емоцій за градусом емоцій. Ми бачимо бровки, які передають сум, посмішку, яка асоціюється з радістю. Як це буде впливати на вашу дитину? Насправді, навіть і дорослий, у кого вразлива психіка, сприйме цю іграшку негативно. Перше, що дає ця іграшка, або точніше, що вона забороняє, це визначити емоцію. Вона дає сплутані емоції, які, в свою чергу, викликають амбівалентність, де любов і страх в одній системі викликають змішане почуття. Насправді, розрізнення емоцій від добра до зла, від позитиву до негативу – це найважливіша навичка, яку ми маємо навчити свою дитину. Але ж ці іграшки нам дають змішану емоцію, яка спотворює світ, який ми присвоювали цій дитині, світ, в який ми її привели та показуємо його. Таким самим чином вона нівелює знання батьків та інформацію, яку ви давали раніше, адже в одній фігурці зовсім інше. Вона дає порушення уявної гри, адже гра починається в уяві дитини, а тоді вже задіюється іграшка, якась фігурка, якийсь предмет. І саме ця гра, яку дитина спочатку починає уявляти, вона вже не відповідає дійсності. Такі діти можуть сміятися, коли потрібно плакати, вони не розуміють, що потрібно захищатися, коли їх ображають, і сприймають гнів оточення за благодать.